Я щаслива людина, оскільки я досліджую українських січових стрільців, історію українських січових стрільців, знаю, якими вони були. Я щаслива людина, тому що я досліджую і теперішню війну. І я щаслива людина, тому що я там був. Був у 2015-16, це, власне, був командиром 14-ї окремої механізованої бригади, ну, власне, командиром взводу. І був у 2022-му кулеметником у 71-й окремій єгерській бригаді десантно-штурмових військ України. Багато можна говорити, якщо про доблесть воїнів. Ця доблесть інколи в таких деталях виявляється, що, здавалось би, ну нема про що говорити. Пригадую один випадок такий ще в 15-му році, навіть вже в кінці 15-го, це було 31 грудня 15-го року, коли у нас були складні дуже часи. І ми залишили на своїй базі лише одного чоловіка, повара, Андрія Глембу, тернополянина, до речі. І ми, вертаючись звідти, кажемо, нічого не хочемо, хоча б просто поспати. Ми прийшли, ми були вражені тим, який він стіл нам підготував. Один на, власне, весь батальйон. Він зумів то зробити. Тому, ну, здавалося б, ну, стіл та й стіл, але це так багато значить. І настільки це було приємно для всіх. Що стосується таких випадків, ну, не завжди все йде, як то кажуть, по струнці. Пригадую, що один мій підлеглий випив, ну, зрозуміло, що в той день нема про що з ним говорити. На другий день я починаю трохи пісочити, як командир взводу. Ну і, власне, він побачив, що я вже видихаюся, бо багато слів сказано. І я кажу, ну як же ж ти так? І він мені відповідає, він був російськомовний, відповідає: професор, чоловік слаб. Відповідно, в цій ситуації це, напевно, найбільше така якась вада, яку я зустрічав. Що стосується 22-го року, ситуація трохи інша. І я би хотів показати, власне, оту доблесть наших вояків, оте співчуття, яке звучало в темі, ну, воно трохи зі мною пов'язане, тому що, власне, те, що відбувалося. Це була перша така проблема, перша ситуація була 18 квітня 22-го року. Наші всі пішли забирати наших загиблих і наших поранених. Нас троє залишилося на Охороні табору. Ну, це був я і ще один такий старий підстарок, як я, на 5 років, правда, молодший, і командир нас взагалі молоденький. І от сиджу я на колоді, тому що дощ ішов, нам з колегою дали надзвичайно такі яскраві дощовики зелені, і я чую, що я лечу. Виявляється, біля мене впала міна і мене кидає до дерева. А потім вже мені розповідав командир, власне, нашого взводу, каже: ти зриваєшся, починаєш махати руками, як ви посміли. До мене ще не дійшло. Тут знову біля мене падає міна, мене відкидає до наступного дерева, і тільки після цього я приходжу до висновку, що мене обстрілюють. Михась Грім, мій побратим, на той час лежав поранений вже в обидві ноги. Його перев'язав наш Олесь мисливець, ну, я позивні називаю, зрозуміло. І, відповідно, він бачив, як мене обстрілюють. Я не знаю, чому так сталося, чи це через отой зелений плащ, яскраво зелений. І, відповідно, в них безпілотники. Мені здається, що міномети були встановлені на машинах, і вони по них луплять. І головним чином, головною якби мішенню став я. І він каже, це тривало 5-6 годин. Я постійно бігав, там ліс досить такий серйозний був, і відповідно вони лупили. Ну, вже трохи воно притихло, трохи ніч починала заходити, вже вони, очевидно, мене не бачили, бо я і на якомусь етапі я зрозумів, що, можливо, це плащ моя проблема. Я той плащ зняв, скрутив і у той вибухову, де вибухом вирву зробили, той плащ сховав. І от після цього я чую зі всіх сторін: поможіть, помираю, перев'яжіть мене. Біжу туди, де найближчий голос, де найгучніший голос чую, прибігаю, і, власне, там Олесь, мисливець, якого я згадував, сидить припертий до дерева. Кажу: що з тобою, Олесю? Васильович, мене поранило. У мене під час першої ходки на війну був позивний професор, а під час другої Васильович. Васильович, мене поранило. Я не бачу, що в нього. Але я, щоб його підтримати, кажу: Олесю, це нічого страшного, у тебе маленька подряпинка. Він каже: Васильович, у мене кров ротом іде. Ну, що зробити? Ну, тут потрібно, ну, власне, фахівця. Я вибігаю і бачу знову ж таки нашого, ну, санінструктора, хоча він ним не був, його там 2 тижні вчили, але мав можливість порівняти, коли лікар досвідчений з дипломом настільки розгубився, що він оту медичну сумку перевертав у різні сторони і руки тряслися, він нічого не міг зробити. Біля нього був, ну, побратим, який мав поранення в живіт, в руку і в ногу. Він зрозумів, що нічого не вийде, і він, ну так, потрухикав, скажімо, туди до лісу ховатися від мін. Відповідно, бачу, виходить на мене Олесь, вибачте, виходить на мене оцей Сергій Флеш позивний і рідний брат Олеся Петрусь, спортсмен, позивний такий в нього, чи фізкультурник, уже, на жаль, не пригадую. Кажу: "Ідіть, візьміть Олеся, тому що він там помирає під деревом". І цей, напевно, перший раз перев'язував Сергійко, він настільки фахово перев'язав, а ще перед тим він, до речі, перев'язував і Михася Грома, ну, що всі лікарі казали, це би лікар так не зробив, настільки в тому запалі і тому подібне. Відповідно, після цього я ще не знав, що Михась поранений, вже, здається, зараз будемо евакуювати Олеся, і тут висувають з-під кущів оцього Михася, якому перебиті ноги. І що робити? Треба нести. А нести треба було, напевно, 2, може й більше кілометрів. Болото по коліна. І ми з тим Михасем, а Михась такий парубок, дай Боже, 120 кілограмів, і відповідно ми цього Михася це 2 кілометри носимо. Падаємо в те болото, встаємо, його вивалюємо. Вони коли йшли туди забирати наших поранених і загиблих, то йому дали всі військові квитки і телефони. Ну, така практика. І він на тих ношах, і він: "Я маю це віддати. Я пообіцяв, що я це віддам". Відповідно, вже я в нього забрав в одній руці, власне, ті документи, в іншій руці носилки. І так само йдемо, по-різному було. Просимо тих хлопців, які біжать, тікають, поможіть, поможіть. Хтось помагав, хтось не помагав, ну більшість помагали. Після цього, власне, це через Сіверський Донець, там такий міст підвісний. Коли ми туди прийшли з Михасем, уявіть собі, цей міст повністю забитий людьми. Всі в брониках, всі зі зброєю, всі в касках. І кацапи намагаються в цей міст потрапити, я не знаю, що, чи це було артилерія, чи це були міномети. І відповідно, я розумію, що якщо цей міст переб'ють, з тої річки ніхто більше не випливе. Тому що надзвичайно, ну, люди просто скуті й тими брониками, і зброєю, і тому подібне. Ну, Бог, як кажуть, був добрий і, власне, зумів, ну, і ми зуміли вибратися. І от, власне, я собі думав, як мені вдалося, тому що я не думав, що я стільки часу тікав, переміщався від, власне, кацапів. Мені здавалося, що це була година, максимум півтора. Але оцей Михась Грім, який спостерігав, як мене там лупили, він каже, це було 5, а може швидше 6 годин. Я був переконаний, що, власне, мені допомогло те, що я вже воював. І я вже трохи знав, як поводитись і тому поводити. Виявляється, потім подзвонила моя сестра і каже, що в той час їй приснилася наша покійна мама. І Попросила сестру, щоб вона за мене молилася. І <clears throat> після цього ми з тим самим Михасем дійшли висновку, що він мені перший, він кинув ідею: ти або намолений був, або за тебе молилися. То я хочу сказати, що ми маємо бути співучасні в цій війні. Є 10 гривень, дайте 10 гривень. У нас, я думаю, що ще й зараз є у катедрі, власне, місце, де можна ті гроші дати. Маєте більше, дайте більше. Не маєте грошей, просто моліться. Це помагає. Це помагає. І друга частина, другий випадок, 16 травня, це вони пов'язані, я якраз хочу нитку зв'язати. Другий, нас викинули під Бахмутом, бо перше те, про що я розповідав, це було під Ізюмом, і, власне, через місяць під Бахмутом. По нас стріляла артилерія, по нас стріляли міномети, по нас стріляли касетники, був навіть один танк, і при цьому всьому ми окопувалися. Окопувалися — це надзвичайно складно, коли коло тебе вибухають, і, відповідно, коли я чую свист міни, ну, я, по крайній мірі, падаю в окоп, закриваю голову <clears throat> і починаю молитися. Відповідно, так тривало, тривало, потім впало десь, видно, на бруствер, коли я на певний момент відключився і тільки, ну так, легко відключився, побратим, який був справа, кричить: «Васильович, чи ти живий?» Я то чую, що він питається, а я не можу відповісти, тому що голос пропав. Потім відійшов, копаємо далі, і знову влупило другий раз. Я вже не пам'ятаю, це вже мені розповідали хлопці, коли я вже там був непритомний, видно, вже дуже близько міна впала, просто не зачепила осколками, оскільки я знову сховав голову. І, відповідно, в цьому аспекті хлопці мене витягнули. В чому сенс отих двох історій? Ота взаємодопомога. Тому що сьогодні ти маєш проблему і тебе рятують. Завтра ти рятуєш тих, хто мають проблему. От з окопу мене вибирав, допомагав тому Сергієві, медикові, допомагав Петрусь, рідний брат Олеся, якого я знайшов під деревом. І, відповідно, така єдність. Сьогодні, буквально вчора з Олесем говорив, Олесь зараз знаходиться у Бельгії на лікуванні, тому що йому Великий осколок пройшов через нирку і вийшов біля лопатки. Не пригадую, чи то з правого, чи з лівого боку. Одним словом, така складна ситуація, коли там ти розумієш, що ти маєш допомогти, і тобі допоможуть. І якщо ти не допоможеш, я переконаний, що тобі допоможуть. Але як тобі буде то перенести, що в такій складній ситуації ти цього не зробив? Тому молімося, шануймо вояків, бо без них нас не буде, ні нас не буде, не буде ні України. І наостанок я би хотів сказати, ми маємо розуміти, що ця війна триває не рік. Ця війна триває навіть не 8 років. Ця війна цього року виповнюється 365 років війни. Коли гетьман Іван Виговський постав перед дилемою або боронити Україну за те, щоб вона залишилася незалежною, або здатися на милість кацапів. Він вирішив боротися. Війна триває. Маємо це розуміти. Дякую за увагу.